І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: оголоси Арону і синам його, і всім синам Ізраїлевим, і скажи їм, ось що повеліває Господь, якщо хто з дому Ізраїлевого або з прибульців, що приєдналися до вас, заколе тельця або вівцю чи козу в стані, або якщо хто заколе поза станом і не приведе до входу скинії зібрання, щоб принести у всепалення або в жертву за спасіння, угодну Господу, у приємні пахощі, і якщо хто заколе поза станом і до входу скинії зібрання не принесе, щоб представити в жертву Господу перед оселею Господньою, то людині тій буде поставлена кров, він пролив кров, і знищиться людина та з народу свого. Це для того, щоб приводили сини Ізраїлеві жертви свої, які вони заколають на полі, щоб приводили їх перед Госп... перед Господом до входу в скинію зібрання, до священика, і закалювали їх Господу в жертви мирні. І покропить священик кров'ю жертвенник Господній при вході в скинію зібрання, і спалить жир у приємні пахощі Господу, щоб вони надалі не приносили жертв своїх ідолам, за якими блудно ходять вони. Це нехай буде для них постановою вічною в роди їх. Ще сказав їм, якщо хто з дому Ізраїлевого із прибульців, які живуть між вами, приносить всепалення або жертву і не приведе до входу скинії зібрання, щоб принести її Господу, то знищиться людина та з народу свого. Якщо хто з дому Ізраїлевого із прибульців, які живуть між вами, буде їсти яку-небудь кров, то зверну лице моє на душу того, хто буде їсти кров, і знищу її з народу її, тому що душа тіла в крові. Тому і знищу її з народу її, тому що душа тіла в крові, і я призначив її вам для жертвенника, щоб очищати душі ваші, бо кров ця душу очищає. Тому я сказав синам Ізраїлевим, що жодна душа з вас не повинна їсти крові, і прибулець, що живе між вами, не повинен їсти крові. Якщо хто із синів Ізраїлевих, із прибульців, що живуть між вами, на ловитві упіймає звіра або птаха, якого можна їсти, то він повинен дати витекти крові її і покрити її землею, тому що душа всякого тіла є кров його, вона душа його. Тому я сказав синам Ізраїлевим, не їжте крові ні з якого тіла, тому що душа всякого тіла є кров його. Усякий, хто буде їсти її, знищиться. І всякий, хто буде їсти мертвечину або роздерте звіром, Тубілець або прибулець повинен вимити одежу свою і вмитися водою. І нечистий буде до вечора, а потім буде чистий. Якщо ж не вимиє одягу свого і не обмиє тіла свого, то понесе на собі беззаконня своє. Угу. Я звернув увагу ще на десятий вірш. Якщо хто з дому Ізраїлевого, із прибульців, які живуть між вами, буде їсти яку-небудь кров, то зверну лице моє на душу того, хто буде їсти кров, і знищу її з народу її, тому що душа тіла в крові. І я призначив її вам для жертвенника, щоб очищати душі ваші, бо кров ця душу очищає. Значить, кров Христа нашу душу теж очищає. Да? Коли ми признаємося в проступках друг перед другом, молимося друг за друга, то кров Христа очищає нас від всякого гріха. Да? Тобто це прообрази того, що мало відбутися пізніше. І ми вже як новозавітні віруючі розуміємо за жертву, за яку жертву Христос став жертвою за нас. І ми маємо очищення в крові Його. Да? І от ми причащаємося, коли ми їмо хліб прісний, да, і п'ємо вино, тобто це прообраз крові Христової, тобто ми вже розуміємо, що хліб – це наші відносини щирі один до одного, без порока лукавства, щоб не говорили лжи друг другу, сваливши ветхого чоловіка з ділами його, а говорили істину, і кров Христа нас буде очищати. Коли у нас буде щире спілкування друг з другом, коли ми будемо в Христі, тобто в благодаті Його, хранить благодать, мати общення друг з другом, молитися друг за друга, то кров Христа нас буде очищати від всякого гріха. Слава Богу. Не очищає нас вже, нам не треба приносити жертви за гріх. Тому що жертва перенесена вже за гріх. Христос помер за нас і воскрес для нашого виправдання. І коли ми при, признаємося в своїх проступках, переступах, да, і молимося друг за друга, каже, прощайте взаємно, якщо хто на, що, на кого що має, да, признавайте друг перед другом, прощайте. І каже, прости нам, як ми прощаємо. Да? Тому що і ми робимо помилки, і хтось робить помилки по відношенню, і ну, якщо він визнає і кається, то прости брату твого. Скільки прощати? До семи раз прощай, скільки кається. Так він не міняється. Ну, це вже не твоя справа. Це вже справа його і що він з того буде мати пізніше. Але ти будеш вільний від, від крові його. Значить, за кров взагалі ми читаємо е, Дев'ятий розділ буття. Там ми читали, що хто прольє кров людську, да, того кров прольється рукою людською. І хто вб'є людину, прольє кров людську, то буде бігати до могили, да, тому що ця кров буде його переслідувати. Кров. Так. І якби є певні речі, які не зовсім ми, може, розуміємо, не зовсім вони нам вміщаються, але вони мають певну дію в житті нашому і людей, які навколо нас.
Ну, кров змивається кров'ю. Да?
Да, так само кажу, якщо кров пролив, то должна бути кров пролита і твоя.
Ти пролив кров, то мусить пролити і... Да.
По закону.
Ну, да, да, да.
Тому що все очищається в крові. Тобто люба каже, треба отомстить було, да, і от вони, якщо хтось вбив когось, вони перед були города убіжища для тих, які, ну, не, які случайно вбили, да, то вони могли втекти.
Случайно, да.
А якщо він вбив навмисно, там, да, мав, ну, якийсь намір там, пограбувати його чи що, то таких людей треба було видавати родичам, да, і вони би його так само забили і пролили б кров його. А що кров? Але кров Христос пролив за нас всіх, і ця кров, яку ми проливали, да, можливо, там хтось проливав кров людську, то ця кров, коли ми признаємося в цьому, сповідуємо ці речі, да, говоримо про них, то ця кров змиває нас від цієї крові, да, щоб ми не були винні. Є заступники ходатай перед Отцем Господь Ісус Христос. Але треба мати, знати певне вчення. Якщо людина покаялася, да, і вона покаялася в своїх гріхах, кров Христа його змила, скажімо, да? Але вона має очистити душу свою. А душа очищається через кров, як ми читаємо. Да? І треба ісповідувати ці гріхи, там, що якщо проливав кров людську, якщо там когось вдарив ножом, чи там чи що, просто поранив людину, людини, ну, кров виходила, чи там в бій, чи, чи будь-як там, да? Тобто кров, то такі речі треба визнавати. Да? І тоді кров Христа очищає нас від всякого гріха. Ми розділ з п'ятдесят четвертого вірша. Дії апостолів, сьомий розділ з п'ятдесят четвертого вірша.
Слухаючи це, вони розлютилися в серцях своїх і скреготали на нього зубами. А Стефан, сповнений Духа Святого, глянувши на небо, побачив славу Божу Ісуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: «Ось я бачу небеса, що розкрились, і Сина Людського, який стоїть праворуч Бога». Вони ж, закричавши гучним голосом, затуляли вуха свої і одностайно кинулися на нього, і, вивівши за місто, стали побивати його камінням. Свідки ж поклали свої одежі біля ніг юнака на ім'я Савл і побивали камінням Стефана, який молився і говорив: «Господи Ісусе, прийми дух мій». І, ставши на коліна, викликнув гучним голосом: «Господи, не вважай їм це за гріх». І, сказавши це, упокоївся. Савл вже схвалював вбивство його. Того дня сталося велике гоніння на церкву в Єрусалимі. І всі, крім апостолів, розсіялися по різних містах Іудеї та Самарії. Стефана ж похоронили, Степана ж поховали люди, люди побожні і вчинили великий плач по ньому. А Савл нищив церкву, ходив по домах, тягнув чоловіків та жінок і віддавав їх до в'язниці. То де церква була? По домах? Да? Ходив по домах, тобто це віруючі люди, які прийняли Христа. Церква – це не там, де ми навіть збираємося. Церква – це люди, які відроджені від Духа Бога. Це є церква. Бо ходив по домах і нищив церкву. Да? То церква – це зібрання душ живих разом, коли ми зібрані, Господь з нами. Да? І навіть коли ми по домам, ми являємося церквою, тому що ми відроджені люди, належимо до тіла Ісуса Христа. Ну і можемо фізично належати до якоїсь общини і говорити, належимо до церкви. Да? Але маємо розуміння, церква – це відроджені люди, які відроджені від Духа Божого, які приєдналися до тіла Ісуса Христа Духом Божим, через покаяння, яке їм дав Бог, через відроджений Дух, який вони отримали через покаяння, яке їм дав Бог.
А Савл нищив церкву, ходив по домах, тягнув чоловіків та жінок і віддавав їх до в'язниці. І церква була де? В в'язниці теж була церква. Да? Церква на всякому місці. Людина, людина поки не зречеться Господа, вона буде, буде рахуватися церквою, тобто церква. Вона жива, тобто, але де двоє чи троє, я там серед вас. Тобто Господь діяльний серед нас, да, коли ми двоє чи троє, ми двоє йшли на дорозі, спілкувалися, горіло серце в них, да? До них приєднався Господь, потім вони вже його не пізнавали. Тобто, коли ми двоє десь во ім'я Господа, то Господь може до нас приєднатися, дати нам благодать, тобто може говорити, ну, через когось, до когось там, чи, ну, от як тут ми маємо духовні дарування, да? Господь дає слово говорити, що говорити, і воно для нашого збудування. Но ми є церква, тобто зібрання, це відроджені люди. Ті, що розсіялися, ходили і благовістили слово. Ті, що розсіялися, ходили і благовістили слово. Тобто вони їх вигнали з Єрусалима, вони побігли і по Іудеї, далі за Іудею, да, пішли вже, бо втікали. Ті, що розсіялися, ходили і благовістили слово. Так Филип прийшов у Самарійське місто і проповідував їм Христа. Написано, іудеї з самарянами не сообщалися, да? А він, будучи іудеєм, пішов в Самарію. І що робив? І проповідував їм Христа. А самарянка казала, ви кажете, що треба поклонятися в Єрусалимі, а нам батьки заповідали на цій горі, да? Він каже, не на горі і не в Єрусалимі. А істинні поклонники будуть поклонятися Богу в дусі істині. Народ однодушно слухав те, що говорив Филип. Чув і бачив чудеса, які він творив. Бо нечисті духи з багатьох, хто мав їх, виходили з великим криком. І чимало розслаблених і кривих зцілялося, і була велика радість у тому місті. Тобто розсіялися, осталися без маєтків, без домів, без полів, без, можливо, средства существування. Да? Але Господь сказав, не оставлю тебе і не покину. Так що ми сміливо говоримо, Господь мій помічник, і не вбоюсь, що зробить мені людина. Да? Каже, не бійтесь того, хто вбиває Тіло, да? Душі не може погубити. Бійтесь того, хто по биєнні може душу вергнути куди? В гієну. Того бійтеся. Ми розуміємо, що маємо мати один страх, Божий страх, не порушувати Божу волю в житті нашому, тобто ми розуміємо, що Бог все бачить і знає, і перед ним пишеться пам'ятна книга на всі діла людей. Перебував же в місті один чоловік на ім'я Симон, який раніше волхвував і дивував самарійський народ, видаючи себе за якогось великого. Його слухали всі, від малого до великого, кажучи, це є велика сила Божа. А слухали його тому, що він довгий час дивував їх волхуванням. Коли ж повірили Филипові, який благовістив про Царство Боже та про ім'я Ісуса Христа, то хрестилися і чоловіки, і жінки. Тобто, що він благовістив?
Хрещення покаяння.
Він благовістив Царство Боже. Да? Розказував чоловік про Царство Боже. І про ім'я Ісуса Христа, через якого ми маємо мир з Богом, маємо примиритися, да, призвав ім'я Ісуса Христа і каже, проповідав Царство Боже. Що це таке Царство Боже? Де то є Царство Боже? Оказується, цей чоловік, він говорив про Царство Боже. Ми маємо говорити про Царство Боже людям чи ні? А що це таке Царство Боже? Царство Боже – це те, що буде в майбутньому віці. Те, до чого ми стремимося, йдемо. По воскресінню мертвих це все станеться, ми, ми побачимо, і ми йдемо туди. Вірю. Це він про це благовістував. Спочатку примирення людей з Богом через Ісуса Христа, і відкриваються двері раю для тебе, і ти вже вірою там посаджений, і ти туди стремишся, туди йдеш, і ти там будеш. Який благовістив про Царство Боже та про ім'я Ісуса Христа. То хрестилися і чоловіки, і жінки, увірував і сам Симон. І, охрестившися, не відходив від Филипа, і, побачивши великі чудеса і знамення, що творилися, дивувався. Коли почули апостоли, які були в Єрусалимі, що Самарія прийняла Слово Боже, послали до них Петра та Іоанна, котрі, прийшовши, помолилися за них, щоб вони прийняли Духа Святого. Бо він ще не сходив, бо він не сходив ще на жодного з них, а тільки були вони охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді поклали руки на них, і вони прийняли Духа Святого. Симон же, побачивши, що через покладання рук апостольських подається Дух Святий, приніс їм гроші, кажучи: дайте мені таку владу, щоб той, на кого я покладу руки, одержав Духа Святого. Але Петро сказав йому: нехай срібло твоє буде з тобою на погибель, бо ти помислив дістати дар Божий за гроші. Тобто помисли серця людського глибокі води, блаженна людина, яка вичерпує їх. Тобто його помисли не були правильні перед Господом. Да? Но він думав, що так правильно буде. Помислив, помислив дістати дар Божий за гроші. Нема для тебе в цьому ні частки, ні уділу, бо серце твоє неправдиве перед Богом. Отже, покайся у цьому гріху твоєму і благай Бога, щоб відпустив тобі помисел серця твого. Да? Отак благай Господа, щоб то, що ти помислив, от чоловік помислив бути жінкою чужою, да? В серці своєму поклав, от непогано було б. І цей помисел є зло в очах Божих, да? І каже, молися. Як тепер молитися, щоб звільнитися? Якщо, якщо б я знав, що це не добре, так, да, то я би ну, боровся, не пустив би, а я пустив помисел. Я помислив в серці своєму, да, вже. Як мені молитися, щоб мені звільнитися? Надо розкаяння, да, надо сознання глибоке, душою, серцем, треба смиритися, молити, просити Бога, щоб відпустити, ну, осознаючи. Якщо людина не визнає цього гріха навіть собі, ну, що до кого там помислив, ну, там, те чи інше зробив, там, нормально для нього це. Але це говорить про те, що його серце недобре. Отже, покайся в цьому гріху твоєму і благай Бога, умоляй, щоб відпустив тобі помисел серця твого. Оплач свій неправильний поступок, неправильну думку, неправильний помисел, оплач його, да? Тобто осознай його. А як мені плакати, як я навіть не, ну, не маю сознання того? Бо бачу тебе повного жовчі гіркої і в путах неправди. Гірка жовч отравляє все тіло. Да? Таку людину треба ви, з-поміж на себе що? Вилучати, тому що це людина, блудники, всякі перелюбники, да? Каже, удали зло серед Ізраїля. Тобто такі люди не мають бути посеред тебе. Який блуди, який блудить, ходить блудно, то це людина, яка що? Вона навіть не усвідомлює. Бо бачу тебе повного жовчі гіркої і в путах неправди.
Симон же сказав у відповідь: помоліться за мене до Господа, щоб мені ніщо не, щоб мене ніщо не спіткало із сказаного вами. Помоліться ви за мене, да? Тобто багато може посилена молитва праведного. Ілля був чоловік подібний до нас, помолився, небо закрилось, небо відкрилося, да? Тобто помоліться ви.
Ну, як служителя.
Вони ж, засвідчивши та проповідавши слово Господнє, поверталися до Єрусалима. Тут не написано, помолились вони чи ні, да?
Да, це крест теж залишив.
Ні, тут теж про те, що.
А чому не написано? Тому що є різні ситуації. Без Бога ми нічого робити не можемо. І Господь определяє, да? Определяє ходатайство за чоловіка. Він сам хоче то, він понімає, він має страх Божий, тобто Бог розполагає серце, або закриває там. Молись сам, пішов, забрався, молився сам. Шукай, значить, шукай Господа, коли можна знайти, стукай, відкрий, то людина має сама прикласти усилля і шукати. Є момент, коли людині можна допомогти, вона не усвідомлює. Це определяє вже хто? Господь. Але Він производить нас хотіння і дію за своєю, за своїм уподобанням. Вони ж, засвідчивши та проповідавши слово Господнє, поверталися до Єрусалима і в багатьох самарійських селах проповідували Євангелію. А Филипові ангел Господній сказав, тобто поверталися до Єрусалима і в багатьох самарійських селах проповідували Євангеліє. Поверталися після гоніння, да, було гоніння, десь воно може там трохи ущухло чи що. Вони поверталися в Єрусалим, але вже проповідували кому? Ну, самарянам. Перше, кому от благовістка ну, зайшла, да, це після гоніння Єрусалиму, це самарянам, які поклонялися так, як <clears throat> їм заповідав Яків, да, там, біля криниці Якова вони там і поклонялися. В Єрусалимі вони не йшли на поклоніння. І Ісус мав вигляд на, то, на, на чоловіка, який що, йшов в Єрусалим на поклоніння. Тобто, внешне можна було людину, що оприділити, що він іудей, а не самарянин. Тобто вони і в одежі, видно, різнилися. І, каже, по вигляду мав чоловіка, який йшов до Єрусалима на поклоніння. І самаряни нічого общого з ними не хотіли, може, і води дати, і третє, десяте, да, там.
Як вона каже, ти, юдей, просиш пити в мене самарянки? Що не знаєш, що юдеї з самарянами не сообщаються? Він каже, якби ти знала дар Божий, хто говорить до тебе, ти б в нього просила б воду. І він дав би тобі воду. Ми не розуміємо. Але коли слово нас проникає, чи, чи що слово треба читати, тому що коли ми читаємо слово, воно якраз от нас, воно знаходить усі всякі речі в нас недобрі, і ми виносимо його на світло, чи воно просто через слово уходить, да і все. Якщо ми себе там визнаємо, внутрі себе судимо, то ми не судимося, ми не, ми не судимося і не наказуємося від Господа за це. Але ми милуємося, прощає нам, да? І очищає нас від всякого цього бруду. А Филипові ангел Господній сказав: <clears throat> устань та йди на південь, на дорогу, що йде з Єрусалима в Газу. Вона безлюдна. Чому вона безлюдна? Тому нема що там, ну, азот, азотяні до сих пор там, вона до сих пор може пуста. Тому що з азота постійно ракетами бомблять Ізраїль. Хто той дорогою їздить? Вона до сих пор там є, мабуть, та дорога ніхто по ній не їздить. Так чи ні? Треба провірити. Треба братям подзвонити в Ашкелон, там, ашкелонцям, спитати, що там дорога в Газу, що вона там, безлюдна по-прежньому, чи вона там ще є, чи її вже замело піском. А Филипові ангел Господній сказав: устань та йди на південь на дорогу, що йде з Єрусалима в Газу, вона безлюдна. Він устав і пішов, і ось чоловік Єфіоп, єфіопський євнух, тобто він через Азоту, дорога, тоді він їхав куди? В Африку, да, собі, і він їхав по тій дорозі, в Ефіопію. Вона якраз проходила через Газу туди. І вона була зручною, зручною там обходити. А там була, вона дорога була, але вона була порожня. Ніхто її не ходив, тому що філістимляні, чи азотяні, да, вони не общалися з цим, з євреями. Постійно ворогують. І до сих пор вони ворогують, до сих пор вони ракети з Гази запускають по Ізраїлю.